В кожнім домі вони є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Посуд буває різним, в залежності від призначення: кухонним, столовим, чайним. Кухонний посуд – це той, що потрібний для приготування різноманітних страв. Столовий – це посуд, що використовують для подавання та споживання вже готових страв. Ну і чайний посуд – це той, який потрібний для заварювання і пиття чаю. Ну що ж, посуд радо вас вітає і до гри вже закликає. Гра в нас буде непроста. Ось послухайте, яка. На екрані буде з'являтися різний посуд, а ви маєте його назвати і розставити в залежності від призначення. Якщо це кухонний посуд, то ставимо його у шафу. Якщо столовий, то на стіл. Ну а якщо це чайний посуд, то ставимо його на піднос.
Розумнички, чудова робота! А зараз зробимо веселу руханку.
Дітки, а зараз давайте розкладемо продукти до посуду, де вони будуть зберігатись. Погляньте уважно, які продукти у нас є. У нас є цукерки, цукор, вершкове масло і хліб. Дітки, куди ж ми покладемо цукерки? До цукерниці. А цукор куди покладемо? До цукорниці. А вершкове масло? До маслянки. І залишився хліб, його покладемо до хлібниці. Посуд може бути різним, але він весь створений, щоб нам було комфортно і легко. Пам'ятайте, що посуд треба берегти, адже він наш незамінний помічник кожного дня. До побачення, мої хороші!